Хто така місцева влада? Ну, в першу чергу, це та влада, яку обирають виборці. А це сільський, селищний, міський голова та депутати місцевих рад, які відповідальні за всі питання, за все те, що відбувається на території. І це саме найближча влада до своїх громадян, до своїх виборців, до своїх мешканців. І у них є окремі види повноважень, за які вони в першу чергу відповідальні. Задля того, щоб були вирішені всі нагальні питання на території. І місцева влада може звертатися до будь-яких органів влади, бо для цього у них є повноваження. Якщо, наприклад, недостатньо повноважень у представників місцевої влади, то вони можуть вимагати, щоб їм надали окремі повноваження для вирішення всіх місцевих питань. Бо саме місцева влада відповідальна за всі